Чи дорого жити на курорті? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TruskavetsTravel. Сьогодні субота, двадцяте вересня. Сонце світить, погода прекрасна, обіцяють навіть до плюс двадцять вісім. Йдемо, друзі, на продуктовий ринок. Покажу вам ціни. Зараз будемо знати, чи дорого жити на курорті, чи в ваших містах, можливо, інші ціни.
А кавун в яку скільки коштує?
Бачу кавуни по сімнадцять гривень, капуста також сімнадцять гривень, огірки по двадцять п'ять, яблука бачу по сорок дев'ять, помідори починаються
А, сімнадцять, дякую.
Чисто за сметану.
від дев'ятнадцяти до тридцяти п'яти. Ось тут баклажани бачу по тридцять п'ять і кабачок по двадцять дві гривні. Але ми, друзі, йдемо на продуктовий ринок. Ще цікаво знати, яка ціна на м'ясо і на інші продукти. Також в Тік-Току дуже багато зараз бачу відео, що все Закарпаття там, Прикарпаття, десь Верховинський район, бачу дуже багато білих грибів. Йдемо подивимося, чи є на базарі білі гриби і яка на них ціна. Мені дуже цікаво, якщо є багато грибів, то можливо завтра, неділя, вихідний день, поїдемо десь до лісу, позбираємо трохи грибочків. Зараз ми знаходимося в районі Стебницького кільця, це площа Чорновола. І тут бачимо, люди продають власну продукцію. Тут колись продавали домашні помідори, але бачу, домашніх помідорів немає. Не знаю, друзі, я стараюся в літній період, ось це осінь ще, поки там щось є в людей на городах, купувати домашні. І огірки, і помідори купую в людей просто тут а, з рук. Ну, ціна трішки вища, але тепличні огірки мені, знаєте, і ті помідори, які привозять навіть із Закарпаття, вони мають зовсім інший смак, інший запах, тому стараюся купувати домашні і завжди цікавлюся ось тут цінами. До речі, картопля зараз, бачу, від тринадцяти до п'ятнадцяти гривень. Зараз такий сезон, що зараз ціни найнижчі ось на цю всю продукцію. Пройде, знаєте, тиждень-два і ціни підуть догори на все, друзі, навіть на картоплю. Просто зараз такий сезон, що все з полів забирають, з городів забирають, і тому воно ще дешеве. Але я вам кажу, що вже в жовтні ціни підуть вверх. Навіть прогнозують взагалі подорожчання не тільки на таку продукцію, але й взагалі кажуть, що з першого жовтня все піде вверх. Праворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор» біля Стебницького кільця. Не знаю, як до того жив Трускавець, коли не було ось тут торгового центру. Пам'ятаєте, тут була автостоянка, дуже велика була і дуже багато місця займала. Зараз торговий центр тут вписався, ну, мені здається, найкраще. Я думав просто, що він буде там більший, двохповерховий або трьохповерховий, ну, але бачите, зробили одноповерховий. І тоді одночасно будували одразу чотири таких торгових центри у Трускавці, Дрогобичі, в Стрию і в Червонограді. Це, тепер це місто називається Шептицький. То не знаю, який там в Стрию, я не був, був в Дрогобичі, він називається торговий центр «Парк». В Шептицькому я не пам'ятаю, як він називається, але в Шептицькому він двохповерховий і набагато більший, ніж тут, і ніж у Дрогобичі. І там набагато більш цікавіших е, магазинів є, ніж тут. Ми йдемо зараз вулицею Стебницькою, десята ранку, ще не так багато людей, не так багато автомобілів по дорозі їздять, але зазвичай ця вулиця взагалі переповнена. Тут найбільша кількість торгових центрів, різних магазинів, бутіків. Праворуч будується житловий комплекс «Мрія», вже встановили ще й другий кран. Вже видно оцю будівлю, з'являється вже за огорожі. Роботи тривають, і я думаю, що на слідуючий рік вже будинок буде збудований повністю. Там має бути ще й торговий центр, і має бути навіть кінотеатр, обіцяли. Вартість квадратного метру від тисячі ста вісімдесяти доларів. Ну і це, знаєте, відповідь на питання, чи дорого жити на курорті. Поблизу є місто Дрогобич і місто Борислав. Там у Бориславі одна новобудова, там йде від сімсот сорок п'яти, здається, доларів за квадратний метр. В Дрогобичі також там до тисячі доларів не дотягує. Є і за сімсот, і за вісімсот, і бачив за дев'ятсот. У Трускавці зараз будинки, які зараз будуються, вже практично квадратний метр перетнув позначку у тисячу доларів. Ну, я думаю, що, скоріш за все, це зв'язано з вартістю землі, і будівельні матеріали також подорожчали. Ну, і, відповідно, оплата праці робітників також з кожним разом збільшується. Ну, у Трускавці ще залишилися квартири в новобудовах, які побудовані до війни, то там не тільки до війни, там є ще такі новобудови, які збудовані десять років тому і більше, і там ще продаються квартири, то там ціни, звісно, нижчі, там до тисячі доларів не дотягують. Є і навіть і за сімсот, і за вісімсот, і за дев'ятсот, так само, як і в Дрогобичі. Ну, єдине, там, знаєте, чому не купили ті квартири? Або вид не той, або поверх не той, або, ну, щось там не так. Тому ще ці квартири продаються. Оскільки, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, то трускавці сказали, що викупили дуже багато нерухомості і в нових будинках, і в старих будинках, і де тільки не купували. І тут ще будується такий по вулиці Бандери житловий комплекс Резиденс тридцять один, то там, бачу, вже ціна за квадратний метр збільшилась вже тисячу триста доларів за квадрат. Від тисячі триста доларів. Ціни такі самі, як і у Львові. Ми вже, друзі, прийшли на продуктовий ринок, зараз йдемо всередину, покажу, які ціни, подивимося, чи є білі грибочки, чи продаються. Потім ще підемо вверх вулицею Стебницькою, там ще люди продають домашню продукцію, спитаємо, що по цінах.
Раніше продуктовий ринок виглядав зовсім по-іншому, він був набагато більший, але коли відкрили супермаркет А Т Б, який знаходиться зразу під цим продуктовим ринком, ну, на цей ринок почало ходити дуже мало людей, дуже багато бізнесів зачинилося, ще й ринок розділили на дві частини, з однієї ринок, а з іншої відкрили там копієчку, секонд-хенд, ну і ще ряд магазинів. Бачимо ціни на помідори. двадцять вісім, огірки двадцять вісім, яблука сорок п'ять і кабачок по двадцять гривень. Ну, ціни практично схожі, як і там. По вулиці Стебницькій виноград по сто п'ятдесят. Тут бачимо огірочок по тридцять. Ну, зазвичай тут ціни трішки вищі, ніж на вулиці. Ну, там, де люди на вулиці продають. Тут, бачите, на ціну впливає вартість оренди. Йдемо подивимось, скільки коштує м'ясо. Ну, шинка бачу по двісті сорок дев'ять, лопатка по двісті сорок п'ять, гуляш двісті тридцять дев'ять, фарш по двісті дев'ятнадцять, свино-телячий. Кілограм курки коштує сто дев'ятнадцять гривень. Якщо цікавить, друзі, ціни там можете поставити на паузу і роздивитись більш детально. М'яса вистачає, людей мало, а м'яса багато. Ну, взагалі продуктів харчування дуже багато на ринку. Можливо, там за годинку, за дві людей тут на ринку побільшає. Це ранок, друзі. десята ранку. Трускавець прокидається пізно. Тут ще є один м'ясний магазин. Також ціни можна поставити на паузу. Ціни приблизно е, одинакові. Просто там, в першому магазині, я не побачив, скільки коштує е, карківка, тобто шия свина для шашлику. Ось тут шия коштує триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Це найкраще м'ясо підходить для шашлику. Тут також продають домашні овочі, фрукти.
Яку ціну огірки?
Ну, огірки по п'ятдесят гривень за кілограм. Дуже все гарно, смачно, апетитно виглядає. Йдемо, друзі, подивимось, чи є грибочки. Ось тут зазвичай продають, бачу, є лисички, а є білі гриби. чотириста гривень за кілограм. Кілограм білих маленьких грибочків. Ну, гриби тільки починаються. Грибний сезон ще попереду, друзі. Йдемо, виходимо на вулицю, пройдемо ще вверх вулицею Стебницькою. Якщо там є білі гриби, продаються хоча б в двох людей, то значить завтра поїдемо в ліс. Якщо немає, ну значить ще гриби тільки починаються. Ну, ціни високі, значить точно багато грибів немає. Пишіть, друзі, в коментарях, якщо мене дивиться хтось із Закарпаття або Прикарпаття, наприклад, і Верховина цікавить, яка вартість білих грибів у вас і чи є гриби. Бо в Тік-Току і бачу в Ютубі дуже багато відео, як люди зараз збирають білі гриби.
І також, друзі, напишіть в коментарях, яка вартість на продукти у ваших містах, чи нижча, чи вища, ніж у Трускавці. Ну, але мені здається, що все рівно на курортах, на містах-курортах зазвичай ціни на порядок вищі. Тому і жити на курортах стає дорожче. Обіцяють сьогодні дуже класний сонячний день. Взагалі, бачите, ні хмаринки на небі. Дуже тепло, але я не бачу, друзі, щоб продавали якісь грибочки. Ну, зараз бачу не так багато людей, які купляють і які щось продають. Кукуруза по п'ятнадцять, бачу виноград від ста тридцяти до ста шістдесяти гривень. Є вибір великий, тільки мало людей. Бачите, тут яблука по шістдесят гривень. Уявляю, яка буде вартість взимку. Яблука будуть дорожчі, ніж апельсини. А тут готують, до речі, шашлик. Напевно, найдешевший на курорті сімсот сімдесят гривень за кілограм. Зараз ми, друзі, повернемо праворуч і пройдемо ще, знаєте, де готель «Жасмін». Раніше десь мене в коментарях запитували, я тепер згадав і хочу ще вам показати, де цей готель. Ось домашні помідори по шістдесят гривень за кілограм. Ви бачите, що вартість домашніх помідорів і так само і огірків в два рази вища, ніж тепличних. Ну, але і вони по смаку відрізняються, я думаю, що в кілька разів. Домашні набагато все смачніше і, я думаю, що корисніше. Тут праворуч знаходиться ресторан «Стара броварня». Ліворуч тут продають різні там чаї.
Чи у вас написано, ні?
Бачите, навіть дубовий віник для баньки продають. Ну, але грибів, друзі, я на базарі не побачив. Тільки, кажу, в одному місці всередині на ринку продавали білі гриби по чотириста гривень за кілограм. Так що сезон ще попереду, зараз, бачите, тепленько, потім підуть дощі, і я думаю, що підуть і вже осінні такі нормальні білі гриби. Ну і тут також я грибів не бачу. Так що йдемо, ще покажу котедж у Олега і, здається, чи то вілла Жасмін, чи то готель Жасмін. І потім ще обійдемо з іншої сторони, там є також ще ресторан Ретро, ресторан Віра. Раніше колись я там, пам'ятаю, як тільки приїжджав у Трускавець, ходив там обідати. Ресторан ще зачинений, бачите, Стара броварня. А це котедж у Олега і готель Жасмин.
І з іншої сторони там є відповідно ресторани і кафе «Віра». Ну, зараз ми обійдемо цю, цю будівлю і я вам покажу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал TruskavetsTravel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну і щодо порівняння цін, то в Дрогобичі або в Бориславі можна купити, наприклад, ну в Бориславі, напевно, трьохкімнатну можна купити квартиру по вартості однокімнатної у Трускавці. Ну, в Дрогобичі, напевно, вийде тільки двохкімнатну купити за ціною, за ціною однокімнатної квартири у Трускавці. Тому тут життя а, значно дорожче, ніж в звичайних містах України. Навіть якщо взяти великі міста, такі як обласні центри, то все рівно там на продукти ціни дешевші, ніж на курортах. Звісно, що ціни на квартири, на житло, напевно, більші, ніж у Трускавці, але на продукти точно дешевше і більший вибір. Ну, бачите, кафе «Віра», і бачу, тут є номер телефона і написано, що обід сто п'ятдесят гривень. Не знаю, я у Трускавці таких цін не зустрічав, чи, можливо, вже кафе не працює, чи в них такі ціни низькі. Обід коштує сто п'ятдесят гривень, є номер телефону і можна замовляти. Є тут ще якийсь магазин з побутовою хімією, бачу, і одягом. Ліворуч від нас знаходиться торговий центр Славутич, а ми прямо виходимо до торгового центру Європа. І тут також продають продукти. Ну, я думаю, що тут оренду не таку високу платять, як всередині в ринку, але ціни, зараз ми подивимось, ціни такі самі, як і всередині в ринку. І навіть помідори дорожчі, тут, бачите, по сорок п'ять гривень. Тому якось так, ну, знаєте, ціни є різні. Потрібно ходити і роздивлятися всі ціни. Всім гарного настрою, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!